Пропоную вам виконати позитивну афірмацію перед складанням ен ем те. Після складання іспиту ви також можете виконати це завдання, але ви відчуєте вже різницю. Навіщо виконувати завдання, що містять позитивні афірмації? Що таке позитивні афірмації? Це твердження позитивного змісту, і чим частіше ми їх повторюємо, тим більше ми проєктуємо себе на успіх. Тому пропоную вам повторити ось такі речення. Упевнено, оптимістично, голосно можете зробити це перед дзеркалом. Сьогодні один із найщасливіших днів у моєму житті. Я склала ен ем те. Упевнена, що на більшість тестових завдань дала правильні відповіді. Сподіваюсь, що уважно перенесла відповіді з тестового зошита до бланка. Мені легко, тривожність і невпевненість зникли, душа співає, наповнена позитивними емоціями. Відчуваю приплив духовних і фізичних сил, які спрямую на наступні іспити. Знаю, що все буде добре, все, що запланувала, обов'язково здійсниться. Бажаю вам успіхів на ен ем те, вірте в себе, у вас все обов'язково вийде. З вами була я, Тетяна Бутурлим, і освітній центр «Школа успіху».